На вівтар свободи українським народом було покладено мільйони жертв у період національно-визвольних змагань. І сьогодні з кожним днем рідшають лави героїв, які виборювали незалежність у 40-х, 50-х роках минулого століття. І от цими днями надійшла ще одна сумна звістка. В Івано-Франківську у приміщенні обласної просвіти прощалися із колишнім головою Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайлом Зеленчуком, який після хвороби помер на 89-му році життя.
У селі Зелена Надвірнянського району Івано-Франківської області попрощалися із колишнім головою Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайлом Зеленчуком. Саме тут 27 вересня 1924 року народився майбутній повстанець, член ОУН і вояк УПА. Прийшов Михайло у повстанський рух у 20-літньому віці. З того часу ройовий чотовий УПА в сотні Крука куреня Довбуша, бунчужний куреня Бескид воєнної округи 4 Говерла, районовий референт Служби безпеки Надвірнянщини. З 1948 по 1955 роки у підпільній структурі ОУН «Хорунжий УПА». Зиму 53-го і 54-го років перебував у одній криївці із командиром воєнної округи 4 Говерла Миколою Твердохлібом, псевдо Грім. У травні 1955 року його схопили працівники НКВС. Був засуджений до розстрілу, але покарання замінили на 25-річне тюремне ув'язнення. Відбув у Мордовії 16 років і 7 місяців. Михайло Зеленчук – член головного проводу КУНу, голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА, керівник першого великого збору вояків УПА, член Української гельсінської спілки, меморіалу Народного руху України, автор мовознавчих і культурологічних досліджень, низки спогадів із часів визвольної боротьби, нагороджений срібною медаллю об'єднання колишніх вояків-українців у Великобританії, медаллю за особливі заслуги, орденом за заслуги третього ступеня.
І покійний Михайло, де ми в сьогоднішній день творимо похорон, залишив великий і значний слід у житті нашого українського народу, нашого рідного, де він стояв на засадах найперше Бога і своєї України, де він до кінця виконав той обов'язок гідний, який був покладений на нього, як боронити свою українську державу, своє рідне село, місто, район, Україну. Наші вояки УПА ніколи не йшли загарбувати чужі території, але вони стояли і відвоювали свій рідний край. Те саме творив і покійний Михайло. Хто хоче йти за мною, хай бере хрест. І він взяв той хрест і пішов за Христом. Пішов за Христом, знаємо, що і по тих тюрмах, і по гулагах, по тому Сибіру не зламав своєї власної душі і вернувся назад на ті рідні землі до свого народу.
І він боровся так само за ту українську незалежність нашого народу в теперішній час і словом, і ділом, і прикладом.
Біля гробу Михайла Зеленчука у почесному караулі стояли ветерани ОУН-УПА. Спокійним прийшли попрощатися представники влади, лідери громадських організацій і політичних партій, жителі села, родичі, побратими, які прибули з різних куточків України. За заповітом Михайла Зеленчука похоронили у його рідному селі.